Всім доброго дня, друзі! Ви собі не можете уявити, де я зараз знаходжуся. Ви, напевно, дуже-дуже зараз вас це зацікавило, де ж канадський Марк. Ви ніколи, ніколи не повірите, де я зараз знаходжуся. Ззаду мене школа, яка перестала діяти в 1951 році. Я зараз знаходжуся в містечку Равлі, яке знаходиться буквально 150 кілометрів від міста Калгарі, недалеко від міста Драмхеллер, в яке я недавно їздив. І це місто називають місто Привид. В 1920-х роках тут жило біля 500 людей. Тут досить було таке, знаєте, конкретне таке селище, багато було людей, дуже займалися сільськогосподарством. І як бачите, ззаду мене тут навіть поїзди ходили через це містечко. Тобто ви самі розумієте, наскільки тут було круто, і багато людей ходило, багато дітей бігало. І останній поїзд, який проїжджав через це місто, був в 1970 році. І як ви бачите, тут дуже багато різної техніки старовинної залишилося, і дуже багато людей ще приїжджають сюди. І фактично це дуже велика тут історія. І на даний момент тут живе тільки 8 людей. І ці 8 людей, які тут живуть, вони підтримують це містечко. Вони не хочуть, щоб про це містечко забули, бо фактично тут нічого нема. Ми зараз пройдемося центром міста, я вам покажу дуже багато різних будівель. Тому, будь ласка, дивіться до кінця, бо таких відео взагалі немає про Канаду ніде. І я дуже-дуже сильно працюю над тим, щоб вам показувати всі ці містечка і нагадувати людям про цю всю історію. І мені здається, що людям, які походять з цього містечка, дуже-дуже приємно буде побачити своє місто знову. Бачите, тут колись зерно тримали, і тут дуже-дуже сильно розвинуто було сільське господарство. І фактично от колія проходила повз це місто, і тут дуже сильно займалися всім цим, як то кажуть, сільськогосподарством. А там вдалині, бачите, скільки є різних хатів, ми зараз підемо подивимося, але я хочу вам спочатку показати цю школу. Дивіться, як цікаво. Тут колись школа була, бачите, і, звісно, діти ходили в школу, і що круто про це містечко, що воно залишилося от таким незачіпленим, і воно застрягло в цій історії, розумієте? В цій давній історії, де повно-повно дітей колись сміялися, заходили в ці двері. Ну хіба це не круто? Бачите, на горі написано, школа діяла з 1911 року по 1951 рік, а потім вже попиту взагалі на школу не було. Я не знаю, чи тут щось буде видно вам в вікні, але подивіться самі. Бачите, як цікаво. Зараз тут закрито, але деякі будівлі тут відкриті. Тобто ми підемо зараз так конкретно і це все побачимо на свої власні очі.
Я не можу вам передати, яка тут атмосфера. Тут дійсно таке відчуття, ніби тут багато привидів і різних, знаєте, таких, ну, самі розумієте, вам треба тут побувати, щоб це все зрозуміти. Дивіться, який вагон. Це справжній вагон канадський, бачите, який тут залишили. І мені здається, що навіть можемо залізти, подивитися. Давайте заліземо, подивимося, що тут є в цьому вагоні. Дивіться, як тут круто, нічого собі. Бачите, повністю якась піч, чи що це таке, не знаю. І взагалі, ну, цікаво, це все така історія, що ви такого ніде не побачите, то точно. Я дуже щасливий, що я взагалі можу вам показати такі різні речі тут про Альберту. Ви собі уявіть, скільки є різних таких містечок, які фактично застрягли в такому положенні, бачите? І ніхто взагалі їх більше, взагалі про них дуже мало людей знають. Але йдемо вон туди і подивимося, що там таке цікаве є. Бачите, дивіться, яка це історія. Друзі, де ми знаходимося, я просто не можу вам передати. Оце так жили колись якісь канадці чи, можливо, точно не українці, тому що я не думаю, що тут біля Калгарі менше українців жило, ніж біля Едмонтона, але дивіться, колись це був сад когось. Уявляєте собі? Подивимося, що тут є. Вау! Бачите, якась стайня вже нахилена, вона досить довго ще не буде стояти, бачите, і тут теж якась кладовка. І це все, дивіться, а ну що це таке? То виглядає, друзі, якісь яблука, чи якесь дерево, якийсь хтось колись посадив. Тут навіть видно, ніби як якийсь ромбамбар росте, чи що це таке. Ну, дуже-дуже цікаво. Ну, йдемо ще подивимося тут цими вуличками. О, можемо подивитися всередину. Цікаво, друзі, дивіться, яка тут історія. Бачите, ще одна стайня тут. Тут навіть показують, що не можна переходити, і тут ніби якісь люди живуть. Одні з тих людей, які ще залишилися в цьому містечку. Дуже і дуже цікаво. Подивіться, які тут прерії. Як все ж таки людям тут було жити. Тут таке життя, як в селі. Ви навіть не можете собі уявити, як тут круто було колись жити, як тут було спокійно, тут були свої самі люди. І ті люди собі так от жили помаленько і не бачили взагалі нічого, крім оцих от канадських степів. Самі на свої власні очі подивіться. Ну, це просто щось феноменальне. Я вам навіть не можу передати, наскільки мені подобається тут бути зараз. Ух ти! Але тут тишина. Ну давайте з вами послухаємо, яка тут тишина.
Часто згадую, як я їздив в село щотижня фактично з дідом, з бабою. Ну, це мені багато різних таких, знаєте, різних таких думок притягує до мене і спогадів таких прекрасних. Що я можу вам сказати? Цікаво, тут дуже цікаво. Все ж таки шкода, що такі містечка пропадають і що колись 500 людей тут жили, ви собі просто уявіть, ну це досить такий для селища, це досить такий груба така цифра, і велика цифра досить, і багато людей звідси походять і десь живуть в великих містах тепер, в Калгарі, в Едмонтоні. Ой, друзі, друзі, як то є завжди в житті. Все має свій початок і все має свій кінець. Тут дуже часто люди проводять екскурсії і можна домовитися за екскурсію. Також в цьому містечку щоліта майже досить часто на вихідних люди проводять такі нічні, ніби як то збори людей, де вони піци різні, знаєте, готують тут, і людей з різних міст приїжджають, і вони таким чином можуть собі дозволити підтримувати це містечко, щоб принаймні всі ці будівлі такі історичні ще досі стояли. Зараз ходімо, подивимося в центр, що тут є. Бачите, тут навіть є старовинний такий насос, який воду качав колись, бачите, якась ще одна хатинка, туалети старі, звісно. Я навіть не знаю, чи тут можна ходити, але я думаю, що можна. Тут хтось живе, бачите, в цій хатинці. І тут посередині, ніби для людей зробили, просто поставили такі різні, як то кажуть, ці лавочки, і справа тут для дітей, щоб діти собі бігали. І тут навіть є така сцена, бачите, що можна собі щось зробити, щось хтось може говорити, може якісь деколи люди просто забавляються. Це дуже така, знаєте, популярна туристичне таке місце в Альберті. І також, що круто про це містечко, що тут знімали два фільми. І якщо вас цікавить, просто натисніть Гроблі Альберта, які фільми тут знімали, ви собі побачите. Зараз ми підходимо до центру, я вам покажу, що тут знаходиться. Перед вами, бачите, колишній магазинчик цього містечка. Тут колись купляли продукти, тут якісь речі, якщо вам треба було купити. Зараз заглянемо, чи тут всередині можна буде щось побачити. Дивіться, як цікаво, бачите?
Я тако стану, щоб вам було трошки більше видно. Там ніби зробили такий манекен, що хтось продає, і всі такі старовинні різні речі. Ну, дуже цікаво. Шкода, що всередину не можна зайти. Дивіться, вага така, як в Україні була колись. З правого боку, я пам'ятаю, як я ще був малий, у нас такі ваги в магазинах були. Дуже цікаво, дуже цікаво. А тут йдемо, подивимося, тут такий бар був колишній. Бачите, тут навіть є колишні пляшечки різні. Дивіться, пиво, потім ще пиво якесь різне таке старовинне. Тут колись бар такий ніби як техаського стилю. І тут ще так само є якісь речі, бачите? Дуже і дуже цікаво. А зараз підемо, подивимося ще цією вуличкою, що тут ще такого є. Тут, бачите, якась фірма така була колишня, вони все це зберегли. Що круто, а тут друкарня, бачите, напевно, друкарня. Знаю, чи вам буде видно, трошки видно, погано видно, вибачаюся, але що всередину не можна зайти. І тут є, бачите, такі ніби як. А, тут, до речі, гараж, бачите, тут люди заправляли автомобілі. Тут люди заправляли автомобілі, тут стара така заправка, якої ви ніде більше не побачите в житті. І це гараж, самий справжній гараж. Тут люди, все обслуговувалося до автомобілів. Ну, дуже круто і дуже класно. Звісно, видно, що двері поміняні, вони за цим всім дивляться. Не знаю, чи там буде вам видно. А, о, трошки видно, бачите? Дуже погано видно, але що є, то є. Тепер підемо далі вуличкою і подивимося, що тут ще далі є. Дивіться, це церква справа. Зараз ми підемо подивимося на ту церкву. І в деяких з цих будівель на другому поверсі стоять манекени і виглядає ніби як вони, як то дійсно є, знаєте, якісь привиди. А тут колишній funeral home, це крематорія, де люди помирали, і тут, бачите, людей, як то кажуть, приготовлюють для того, щоб відправляти їх на другий світ. І отакі то речі, це історія, друзі, ви такого ніде не побачите. Взагалі, то, що я вам показую, тому думайте над тим, щоб підписуватись на мій канал, бо я дуже сильно для цього всього для вас працюю. Бачите, ця хатинка взагалі просто феноменальна. Подивіться, вікна вибиті. Старий стиль. На той час ви собі уявіть, яка це хата була крута. Скільки тут кімнат було, скільки тут людей жило. На жаль, тут не можна зайти, я б не дуже і навіть і хотів сюди заходити. Покажу вам той збоку, як це все виглядає. Бачите? Підвальне приміщення, вже вибиті повністю вікна. І вон така от хатина. Ну, дуже цікаво. Ну, подивимося ззаду, чи тут є якісь, взагалі, може, тут є якісь подвір'я ще, ну то вже все позаростало. Бачите? Дуже цікаво. Задній вхід заріс повністю. Оце є історія.
А тут перед вами, бачите, церква, в яку колись багато людей ходили. Ця церква на даний момент не є діюча, але якщо, наприклад, хтось хоче тут, можливо, замовити собі службу, то я думаю, що тут можна було би ще домовитися, бо, як ви бачите, досить охайно, як для такого містечка. І це називають таким альбертійським Техасом. Бачите, який техаський стиль, ну дуже класно. Але це є от така церква в них була, ходили люди до церкви. Все, розумієте, як повинно бути, все як має бути, без ніяких лишніх там додатків і всього. Дивіться, які гарні качелі, гірки. Я колись пам'ятаю, як я дитиною був, то я от на таких гірках ще катався. Це просто історія, друзі. Навіть не можете собі уявити, де ми знаходимося. А о, бачите, про що я говорив? Дивіться на горі, що там є. Два манекени стоять, бачите? І тут ще один манекен. Оце так цікаво, дійсно. А тут є банк. Оце колись так банк в них виглядав. Уявляєте собі? Тут є ще швейна машинка. Singer, бачите, дуже хороша фірма. І так от виглядав банк, і що тут ще є різні такі речі в них тут є цікаві. Ну, друзі, я вам дійсно показав щось неймовірне сьогодні. Бачите, як цікаво, там якесь ліжко дитяче навіть є. Ну, я б цей будинок не хотів би заходити. Ну що, друзі, що ви думаєте про це містечко? Правда цікаво? Цікаво побувати в такому альбертійському містечку, містечку, де фактично взагалі нема ні душі, люди не живуть тут вже. Тільки деякі люди ще, які залишились, мають свої хатини збоку. Я там не ходив, не знімав, тому що я не хочу нікому нічого заважати. Але це класно, от особливо такий от бар колись, скільки людей проходило через цей бар, скільки людей тут збиралося, собі веселилися. І знаєте, як то гарне таке в селі таке, всі один одного знають, ну дуже, дуже цікаво. І там ще вам хочу показати останнє, що я вам хотів показати сьогодні, то це оцю хатинку. Це головна станція. З цієї станції ви могли колись на поїзді поїхати в Драмхеллер. З Драмхеллера могли поїхати на Калгарі. Тобто люди рухалися, розумієте? Туди-сюди, туди-сюди. І це дійсно не може не радувати різні такі ситуації. І я постараюся ще зараз швиденько запустити свій коптер і вам ще знімлю все з пташиного польоту, як то кажуть, але мушу вам ще показати оцю будівлю. Дивіться, які тут степи. Колись поїзд їздив, бачите, вже все, вже нічого нема. Тут, до речі, можна з палатками приїжджати або з вашими доміками на колесах. Тут повно людей колись сідали, чекали на поїзд. Ну, я не можу передати, наскільки я відчуваю цю прекрасну таку атмосферу, яку я зараз вам якось стараюсь, можливо, передати, але я не знаю, чи мені виходить правильно її передати.
І тут показує ще, як колись виглядали, вони крейдою, звісно, малювали, бачите, куди ці їхали поїзди звідси. Це був національний, як то кажуть, залізничний цього Канади. І тут ще один у нас такий кондуктор сидить всередині. Ой, друзі, друзі, прийшов час закінчувати це відео. Думаю, відео вийшло цікавим, інформативним, ви багато чого побачили. А я мушу вже збиратися, бо дощик починає падати, і їдемо назад в прекрасне місто Едмонтон. Щасливо, друзі!